Друзі, всім привіт! Давно не виходив з вами на связь. Хотів вам показати свою генерацію. Виходить за липень. Липень, да. Червень, липень, серпень. Да, липень. Хотів вам показати генерацію за липень. На 40 кВт станція. І покажу вам генерацію на 30 кВт. Теж за місяць. Ну, не за місяць, давайте вам так, типу, точніше, ця за місяць, а та за півмісяця, бо тому що там я панелі доставив ще на 5 кВт, виходить 30-31 кВт. Плюс-мінус. Покажу там, наскільки виходить генерація, і тут генерація. Тут на 40, а там на 30. Тут виходить 5650. Але тут ще виходить, що нам треба півтора дня, бо я сьогодні знімаю неділю, неділя, виходить сьогодні 10 годин ранку. І ще нам потрібно ще понеділок. Ну, плюс-мінус буде 5800. Ну, це дуже мало, звісно, нема цього місяця сонячних днів. Ну, нема сонця. То буде десь так плюс-мінус 5800. Ну, це дуже мало є. Це дуже мало є, бо того місяця було 5500, цього 5800, а поза того місяця було 5, ні, 6500 було. Типа на 1000 кВт було чуть більша генерація. Ну, нічого не зробиш. 5800 буде, то хай буде і так. По поводу виплат. Трохи, таким словом сказати, трошки ми, отак, ви зрозуміли, да? Виходить, Київській області є генерація, ой, генерація є, оплатили. Київський, Полтавський, якісь там ще є. Ну, пару областей, це виходить на Хмельницька, Рівненська, задержки. Я не знаю, вже ми скарги пишемо, але задержки. Ну таке, бачите, війна є війною. Це погано, коли війна, коли твій, можна сказати, маленький бізнес не працює в війні. Нас трохи так призупинили. Ну нічого страшного, будемо рухатись далі. Ходіть, покажу вам на 30 кВт станцію. Друзі, приїхав на другу станцію, покажу вам генерацію. Як монтували панелі так само. Ну, як ми їх прийняли, тоді так само їх монтували. Які ошибки були, не уважив сам собі, звісно, які вони трохи поцарапані приїхали. Ну, я вам розказував в тому попередньому відео. Але не зняв я фотографії вам так само. Ну, з другої сторони, типу, де у нас іде рама з алюмінія, а сама рамка ця конструкції, теж трохи така пошкоджена трохи була. Ну, але новий, пошкоджена там трохи була. І бачите, в принципі, так само в мене не хватило крепеж. Отак поїхав до мужика, взяв крепеж, а він не совпадає, бачите, по висоті. Ну, зараз я вам покажу точно.
Трохи виходить малий. Один малий, один більший. От не пойми так само. Я купив типу другий крепеж, треба буде замінити зараз, поставити. Купив другий крепеж, треба буде цей поставити. Це вроді буде пасувати. Це концовий. А так, в принципі, непогано працює. Непогано. Ну і що залишилося в мене тут? Скільки тут метрів? Ну, 5 метрів ще залишилось плюс-мінус. Ну, звісно, ми їх сюди не будемо доставляти, тому що тут уже так 30 кВт я доставив. Це тут і тут 30 кВт. Хватить, все. Прекращаємо цими панелями. <laughs> Будемо робити далі щось інше, звісно. Зараз покажу вам генерацію. Скільки згенерувало за місяць. Покажу генерацію вам, скільки згенерувало за місяць. Заходимо в таку програмку. І треба буде купити модеми, звісно, але пізніше. Не все зразу, так чи ні? Заходимо. Що таке? Так, заходимо. Так, моніторинг. Зараз виходить 10:40. У нас іде генерація в сеть 21 кВт 700 Вт. Ну, 21 кВт, 10:40. А в мене там вже буде 30 кВт віддавати в сеть. Є трошки різниця. Так, статистика. Давайте вам зараз глянемо статистику. Виходить статистика. Давай місяць. Але це не повний місяць, розумієте? Бо ми 15 числа доставили панелі. Виходить, що от як не порахується, буде, якщо саме краще, це буде на наступний місяць. Повний місяць буде точно знати, яку ми генерацію генеруємо від 30 кВт. Ну, чуть більше, ніж 30, там 30 800, майже до 31 кВт. Так, виходить неповний місяць, так само, що виходить ще в мене сьогодні неділя, понеділок, ну, півтора дня, і тут виходить генерація 4 450. Ну, буде, мабуть, якщо така сонце буде сьогодні і завтра, ну, буде 4600, 4650, може 4700. Ну, це як ще залежить від погоди. А там було в мене, якщо не помиляюся, 5600, да? 50. А якщо буде теж погода, 5800, я казав, а якщо буде дуже добра погода, то 5900 буде, плюс-мінус. Ну, я надіюся на це. Виходить, що 4550. Нормально, в принципі. Ну, я думаю, що на наступний місяць, якщо буде добра погода, буде 5. Це добре. Якщо буде 5, це непогано. На 30 кВт, на 31 кВт. Так, це непогано буде. Ну, 3800, там 31, считаємо.
Так. Саме краще воно нам дало генерацію по днях. Саме краще це десь у нас 15. Я дивився 222. Нормально, можна сказати. Нормально. Отакі, друзі, справи. Виходить, що можна будувати сонячні станції під зелений тариф і під свою, типа, під свій маленький бізнес. Але бачите, зараз такий світ, такий, що ми не робимо на краще, воно повертається гірше. Ну, тут з кожного таке є. Тут треба крутитися, тут попробувати, та тут треба все пробувати. Як вам виходить, це дуже дійсно круто. Бо розкажу по собі. Просто от в мене було там на 26 кВт, да, станція. І я так мучив, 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 мучив. Ну, хочеться до 30 поставити, типу, ну і все, типу, вже точка, типу, закрити це діло. Бо тому що воно в голові крутиться і хочеться поставити, і не хочеться гроші вкладати. Отаке, знаєте, і туди, і сюди. Але вклав, все. Знаю, що колись воно повернеться. Я думаю, в наступному <laughs> місяці, в наступному році все буде добре. Якщо ця війна в нас закінчиться, бо тому що це не війна, а це виходить бізнес. Ну, всі прекрасно розуміють, тут я розумію, що це бізнес, тому що гроші сумасшедші тут крутяться, дуже великі кошти, дуже великі кошти. А війну хочеться закінчити. А простий народ, звісно, цьому страдає, дуже страдає. Подивіться з другої сторони, як олігархи, як депутати шикують, мандрують собі, живуть собі, як нема цієї війни. А старий народ, такі бабушки, дідушки, та й молодь страдає, тому що ніхто не може виїхати за кордон, заробити якісь кошти, якісь вкласти свій бізнес на початок, да, типу, ну, хоч це у нас в Україні тяжко, звісно, щось почати, десь з чогось починати. Ну, це велика, дуже тяжка тема насчет цього, звісно. Але такі справи. Добре, друзі. Може комусь було дійсно то полезно, ефективно, типу, ці станції, комусь ні, кому. Пишемо коментарі, будемо спілкуватися насчет цього. Добре. Треба буде зараз замінити цей кріпеж. Так чи ні? Я вам поясню. Ну, виходить. Ага. Покрутися.
Купив я новий. Це виходить вже третій концовік. Один був більший, то я підкидав сюди гаючку. Один менший, не прилягає сюди, типу, до профтруби. А це третій. <laughs> Ну, нічого, зараз ми його замінимо. Зараз побачимо. Зараз, зараз, минутку. Щас. Оп, оп.
Не падай.
Ну, пасує чи не пасує? Чик.
Що ти там? Попадаєш на отвір? Попадає. Так. Де гаєчка? Тут гаєчка. О,
Це воно. Це цей кріпеж. Бачите, є три концовики. О. Різні, просто різні. А я ж цього не знав так само. Ні, в принципі, я знав, звісно, але типу, не звертав на увагу, типу, що воно може так
дійсно упастися так. Що потім не будеш думати, як це воно так.
О. О, все. Тепер я не буду переживати, що воно вже дійсно так плотно прилягає, плотно прижимає. А то трошки переживаю.
Ну, понятно діло, всі переживають за це.
У нас такі тут бури і вітри, звісно. Часом вже стають такі шквали. То трохи стрімнувато. Треба буде щось, мабуть, усилювати каркаси. Або, не знаю, типу, в кінці, типу, зашивати чимось, типу, щоб воно було суцільно зашите, щоб менше було супротив вітру, щоб його піднімало. Це на мою думку. Я його краще навіть не знаю. Як ви підкажете? А ну підкажіть, будь ласка, як його краще поступити? Як його обшити чи не обшивати, чи може ззаді за бетоном, ну, бетоном заляти ще крепше два стовпи, типу, натягнути його, щоб міцніше таке було. А ну підкажете мені, добре, в коментарі, хто як що робить. Я не знаю, як це його краще поступити. Чи його зашити, зашити, то вже трошки, звісно, дорого буде. Але треба щось зробити буде.
Ну, дешевше, звісно, буде треба забетонувати і ззаді ще два стовпчики усилити. Так як, в принципі, я там усилив, але там,
ну так, типа, краще, але не зовсім. Отак.
Так.
Оп. Угу. Тут трошки треба було би свердлом легше. Підемо по дрельку.
Добре. Все пасує.
Всім дякую за перегляд.